Допоможи повірити в дива, бо вірю я для інших, не для себе. Уже так близько до мети бува, а потім брик і перед носом небо. Таке безмежне й чисте, без страхів, а я боюсь. Чого? Сама не знаю. Воно це дім для радісних птахів. Вони з довірою в любов пірнають. Допоможи довіритись тобі, не думати про шлях і не боятись. Ти доброта, що маю я в собі. Частіше мрію з нею зустрічатись. Надіюсь, я засвоїла урок, що викликав чимало інтересу. Без тебе можу я зробити крок, але чи буде в нім хоч крапля сенсу?